Доброго та гарного ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять четвертого та двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять четвертого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Добрий час для проведення повторних посівів ранніх сортів цукрової кукурудзи та насіння різних сидератів. Можна в завчасно зволожений ґрунт висаджувати розсаду. В садку не можна проводити зелені операції, але на овочевих культурах можна обрізати пасинки та листя. Не рекомендуються поливи та підживлення. Це час стихії повітря. Рослини зайняті диханням. Захищаємо рослини від шкідників та хвороб. Все залежить від погоди. Якщо температури нижче тридцяти градусів, то будь-якими препаратами захищаємо рослини. Якщо вище, то використовуємо біопрепарати та настої трав. двадцять четвертого липня сьогодні можна займатися всю добу заготівлями смаколиків на зиму та збиранням врожаю чеснику, цибулі і ранніх сортів картоплі. Це все, що сьогодні можна робити. До речі, ще нагадаю, що можна збирати насіння. Насіння овочів, квітів – дуже гарний час саме для терез. двадцять п'ятого липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до дев'ятнадцятої години п'ятдесят шість хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. З тринадцятої години дня і до кінця доби буде стресовий, складний період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому посіви кукурудзи та сидератів необхідно завершити до тринадцятої години дня. Поливи та підживлення вдень не проводимо, а після двадцятої години вечора ці агроприйоми будуть дуже ефективними і потрібні нашим рослинам. Ефективні також оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. Знову наступають спекотні дні, тому використовуємо саме такі препарати. двадцять п'ятого липня після десятої години ранку настає несприятливий час для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю для тривалого зберігання. Тому всі заготівельні роботи завершіть до десятої години ранку двадцять п'ятого. А краще сьогодні всі заготівлі зробити і спокійно ці заготівлі вже в зиму війдуть і взимку їх використовувати.
Ось такий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, гарної погоди, гарного настрою. До зустрічі сьогодні вже ввечері. На все добре, бувайте здорові!